Всім ку, це Вікуська, і це друге відео із серії про створення особистого гардеробу. Це відео буде про розбір свого гардеробу, аналіз речей, які у вас є, і розуміння того, що із цього ви любите і обов'язково хочете залишити, що із цього має піти, і всі коливання <laughs> між цими категоріями. Важливою частиною буде саме зрозуміти, як речі опинилися у вашому гардеробі, і зробити висновки. Купувати нові речі потрібно зробити підготовку. Звичайно, якщо не хочеться витратити купу грошей і залишитися все одно із горою шмаття, яке до один до одного підходить і не відображає ваш настрій. Я трішки розбираюся в роботі стиліста, проходила відповідні курси і давно цікавлюся темою. А останній раз я розбирала свій особистий гардероб у дві тисячі дев'ятнадцятому році і про це детально писала в інстаграмі. Кому цікаво, подивіться під хештегом Вікуськина база двадцять дев'ятнадцять. Але важливо, я не експерт, і для мене це буде в першу чергу шлях розуміння себе і свого гардеробу. Для мене одяг – це спосіб самовираження, проявлення себе в світі. І тому це для мене досить важливо, як я виглядаю, що на мені одягнено, я приділяю цьому достатньо багато уваги. А от розбір гардеробу при цьому досить глибокий психологічний процес, бо це процес якраз пізнання себе багато в чому. Що я вибирала носити і ношу з задоволенням, в чому я, можливо, помилялася і в першу чергу помилялася відносно себе. Я думала, що я це буду любити, а насправді ні. Я думала, що це мені подобається, а виявляється, що ні. І це досить може бути важко, ну, це вимагає багато часу. А, тому важлива ще також підготовка. Тому ми почнемо саме з підготовки. Перше, це зрозуміти, чого вам хочеться саме від свого гардеробу. Про це було попереднє відео, подивіться його, якщо не бачили, і повертайтеся сюди. Далі важливо виділити для себе час. Я би виділяла хоча б три-чотири години, можливо, цілий день, вихідний, якщо у вас є, бо важливо, щоб залишалася структура, оцей перехід від одного а, рішення в інше. І найважливіша складова – гарний настрій. Я пропоную відноситися до цього як до розваги, вімкнути якусь приємну музику, можна налити собі бокал вина, або поставити якісь вкусняшки, або чашку чаю, який ви любите. Зробіть із цього процес, щоб вам класно було і було кайфово. І починаємо. І ще важливий момент, якщо у вас багато одягу, то Так, можливо, вам доведеться поділити весь процес на кілька частин. Якщо невеликий гардероб, то ви можете все зробити в один день. Я наперед розумію, що я не буду за цей раз розглядати верхній одяг, взуття, сумки, біжутерію і інші аксесуари. Також я не буду розглядати спортивний одяг для сну, шкарпетки, колготки, білизну. Це теж важливо час від часу проходити, робити ревізію і відкидати те, що вже просто зношене, не працює, не подобається вам і так далі. Але я особисто для себе це не основа мого гардеробу. Найважливіша і найважча частина – це от розібратися з одягом, і тому ми з цього і починаємо.
Початковий розбір і аналіз всього одягу загалом.
Починаємо з того, що викладаємо весь свій одяг в одному місці, на ліжку чи на підлозі, бажано в одній кімнаті. Перевірити важливо все, щоб це були буквально всі речі, весь одяг, який у вас в принципі є. Ми ділимо весь одяг на категорії і складаємо це от в кубки такі. Категорії топи, тобто блузки, футболки і так далі, светри. Категорія другий шар, наприклад, от, кофточки різні, піджаки і так далі і тому подібне. Низи, це спідниці, шорти і брюки, штани різні і, власне, сукні. Речі повинні у вас лежати без тремпелів і розгорнуті так, щоб ви розуміли, що це за річ, не, не от складено так, як у вас в шафі. Це вам дасть можливість подивитися на весь свій гардероб, на все, що у вас взагалі є. І, власне, момент, коли важливо задати собі питання, як я себе при цьому почуваю. От дайте собі час постояти, подумати і от відчути. Відчуйте оце от першу емоцію від всього вашого гардеробу, який ви мали можливість вже трошки згадати, коли просто викладали. Також це момент задати питання, які у вас складнощі з одягом. Можливо, просто його мало дуже, і вам сумно від цього. Можливо, ви думаєте, що я це все купувала для того, щоб інших вразити, а мені не подобається. Можливо, ви думаєте, що ой, скільки грошей я витратила на це. Запам'ятайте, відчуйте це, дайте собі можливість відчути, і це буде вам напрямком або е, від чого відштовхуватись. Як вам хочеться почувати себе, коли ви от дивитеся в свою шафу або де там ваш одяг лежить. Після цієї хвилинки знайомства із собою пропоную відкласти речі, які ми не будемо розглядати. В першу чергу це сезонний е, одяг. Я особисто буду створювати гардероб на осінньо-весняний сезон, але ну, на зимовий теж, по суті, бо це все один сезон для мене. Е, і тільки літній одяг, в мене виявилося це буквально тільки легкі сукні. Цей одяг відкладається в сторону. Все інше я буду розглядати в цьому відео.
Жарко трішки. Наступний крок – це аналіз кожної речі по категоріям. У вас вже викладені ті речі по різним категоріям. Ви берете одну категорію, наприклад, спідниці, штани, шорти, і розбираєте їх на три основні групи. Перша група – так, мені дуже подобається, я люблю цю річ, залишаю. Це одна купка. Інша група – ні, не хочу це носити, готова позбавитися. І купка посередині, так, так би мовити, можливо, та, що ви коливаєтесь. Це найбільш психологічно важкий момент, насправді, відмовитися від речі. Тому ми, в нас буде енна кількість питань до речей, як ми себе відчуваємо, для того, щоб допомогти собі перемістити річ в категорію так або категорію ні. І важливо ще також розуміти, що ну, навіть якщо вам дуже шкода витрачених грошей, навіть якщо річ ну, досить хороша, але ви, ну, вам вона не подобається, то ця річ просто буде висіти на вас тягарем. Ви вже витратили гроші на те, щоб цю річ купити, ви вже витратили достатньо енергії кожен раз, коли ви її бачите і таке е, не хочу. І якщо ви відчуваєте, що це річ, яка весь час забирає у вас енергію, замість того, щоб давати вам радість і хороші емоції, чесно, для себе і, і піклуванням про себе буде від цієї речі відмовитись. Ми хочемо, щоб наш гардероб відображав наш внутрішній стан. Якщо е, більшість речей, які у вас залишаються, не відображають, власне, ваш внутрішній стан і те, що ви хочете, чого ви хочете досягнути, то ви знову будете відчувати себе в своєму одязі, типу, м-м, ну, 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 так, так. Тому давайте ми з цим підходом е, будемо рухатися далі. Як ми визначаємо, яка річ е, піде в яку категорію? Беремо в руки кожну річ, можливо, закриваємо очі, прикладуємо до себе, і перші емоції. Чи вона мене радує? По Марі Кондо цього питання абсолютно достатньо для того, щоб залишити річ або ні. Все, що не радує, не має бути у вашій шафі і в вашому житті. Я згодна з цим підходом, але мені дуже важко іноді на це питання відповісти. Тому я буду задавати іще інші додаткові запитання і пропоную вам задавати їх собі також, для того, щоб допомогти собі з цими рішеннями. Які питання? Крім того, чи річ мене радує, Е, можна замінити це питання тим, чи покращить вона моє життя, і чи купила б я цю річ от зараз, як вона є. Далі, чи річ в хорошому стані, чи є там дирочки, п'ятнишки, катишки і так далі і тому подібне. Чи задовольняє вас якість, тканина, фактура, покрій, все. Яке враження ця річ створює, який настрій створює? Чи це співпадає з тим, що я хочу транслювати? Про це ми говорили в попередньому відео, подивіться. Ще одне питання, чи є дублікати. Дублікати – це речі, які чимось дуже схожі. Вони не обов'язково повинні бути ідентичні. Можливо, у вас десять джинсів однакових, можливо, у вас п'ять чорних чи сірих футболок. Подивіться на них і задайте собі чесно питання, чи носите ви всі оці речі. Цілком вірогідно, що у вас є одна улюблена або одна-дві улюблені із цього всього ряду, а все інше ви не носите. Признайтесь собі чесно, і те, що ви не носите, в категорію «ні». Ви відповіли собі на всі ці питання, і в ідеалі річ повинна проходити цей фільтр повністю і по всіх питаннях вас задовільняти. Це достатній критерій для того, щоб річ пішла в категорію «так». Але оскільки це, правда, досить довготривалий процес, якщо у вас багато речей і ви розумієте, що ви вже сильно втомились і не готові продовжувати, на цьому етапі, коли ви вже всі речі продивилися і розклали на свої купки так, ні і можливо, можна відкласти ці речі. Купку так можна вже повісити в свій гардероб на вішалки, скласти. Купку можливо відкладіть кудись окремо, ми ще до неї повернемось, і купку ні ми зараз продовжуємо розбирати. Але все-таки я вважаю краще зробити повністю розбір гардеробу в один день, тому ми продовжуємо із аналізом того, що в нас вийшло всіх наших купок. <laughs> Тепер час аналізувати ті купки, які у вас вийшли. Почнемо із тієї категорії одягу, від якої ми готові позбавитися, так би мовити, купка «ні». Я пропоную почати з цієї категорії, бо, власне, на цьому моменті є відчуття такого полегшення, звільнення. І от хочеться ці всі речі вже повністю роздивитися, зробити висновки, скласти, відкласти і кудись позбавитися. Як ми аналізуємо цей одяг? Почнемо з того, що знову ж дивимося на речі, які ви відклали в категорію «ні», і по яким причинам це сталося. Якщо ця річ, наприклад, дуже зношена, ви її любили, носили, ну просто вона вже втратила свій вигляд. Це прекрасно. Ми запам'ятовуємо, що ці речі ви любите носити от саме отакі, от з усім, от такими характеристиками.
Це прекрасний момент також записати собі, що от таку річ, наприклад, яку ви от зносили, любили, можна спробувати знайти таку саму і повернути в свій гардероб. Або, можливо, у вас вже є. Скоріш за все, буде як така категорія, в яку ви думали, що ви це будете носити, але, ну, виявилося, що ні. Зрозумійте для себе, чому саме ці, ці речі не потрапили в ваші улюбленці. Можливо, це крій, можливо, річ на вас не сидить, можливо, це колір, який вам не подобається на личі. Можливо, ця річ просто не вписується в ваш гардероб, в ваш стиль, спосіб життя. Можливо, ви уявляли себе якоюсь такою особливою баришнею і купували одяг, який відповідає оцій от концепту fantasy self, фантазійна я. І просто ви не ця людина, ви не відповідаєте у цій фантазії, і тому одяг, який ви купували для цієї фантазії, вам не підходить. Це дуже класні висновки, важко їх, <laughs> чесно кажучи, прийняти буває. Але якщо ви розумієте це, ну просто круто, офігенно, ви молодці.
Це те, що ні, тут навіть є нові з бірками, я просто не ношу чорного. Це штучна шкіра, я в ній потію страшно, притом вона абсолютно нова, і я її майже не носила, пару разів одягнула. Біла блуза, я її не мого стилю, і знову біла. <laughs> Я її не носила. Ну, це я зносила, це я чесно довго носила. Шерстяний світер і ще один із шерсті світер теж довго носила, але зараз вже не можу, бо колюче. <sighs> От, аж шкода, що я купила, витратила гроші, а тепер навіть не, не одягнула ні разу.
Моя особиста проблема, я весь час купую поліестерові речі. І я не можу їх носити. Воно мені е, чухається, свербить, і в цьому я потію. Але я сама продовжую купувати такі речі, бо буває важко просто знайти річ, яка підходить тобі по всім іншим характеристикам і не поліестер. Надіялася, що, можливо, цього разу все буде ок, і ні, не ок. <laughs> Як би там не було, я пропоную до цього відноситися так, робити про це висновки, ні в якому випадку не гнобити себе за те, що от я там витратила гроші, чи купила те, що мені не потрібно, і так далі, і тому подібне. Зробіть просто висновки, подякуйте собі і цій речі за те, що ви е, чомусь новому навчилися, акуратно складіть і відкладіть. Маленький відступ. Як позбавлятися, я не люблю і не раджу просто викидати все на сміття. По-перше, ви можете значну частину речей продати, особливо та категорія, яка просто, ну, не сподобалась і ви в результаті не носили, і ці речі дуже хорошої якості, скоріш за все.
Це я точно спробую продати, воно майже нове.
Ви можете їх перепродати і отримати якісь гроші назад. Потім, звичайно, дуже хороший варіант віддати на благодійність хороші речі.
Це в дуже хорошій якості я, вірогідно, віддам на благодійність.
Я віддаю в Амстердамі українським біженцям, уже відносила одяг свій літній, і думаю, після цього розбору теж значна частина мого одягу піде туди. І тільки той одяг, який, ну, правда, зношений, ну, дрантя, це таке нікому <laughs> не, не хочеться віддавати, це можна якось придумати. Можливо, вам просто тряпочки якісь в, потрібні по господарству, ну, або вже викинути. Далі переміщаємося до купки «можливо». <laughs> Насправді це найважча категорія одягу, бо це, власне, ті речі, щодо яких ви не впевнені. І нам треба знайти цю впевненість. Е, що може допомогти? Приміряти всі речі. До цього, як ви помітили, я не пропонувала переміряти всі речі, бо це затягнулося би просто на роки. Я допускаю, що е, ті речі, які в категорії «так», ви, скоріш за все, їх часто носили, і ви розумієте, що вони вам підходять, подобаються, як ви себе в них почуваєте. Отже, приміряємо кожну річ, ставимо дзеркало, міряємо кожну річ і знову задаємо собі питання, як я себе в цьому почуваю, чи я собі в цьому подобаюся. І почуваю не тільки емоційно, а і от фізично. Висока вірогідність, що саме через оці от відчуття, на які ви не так щоб сильно звертали увагу, ви річ не носите. Якщо це річ якась, ну, буденна, звичайна, і ви могли би її носити, але ви от не носили її дуже довго, скоріш за все, ви її і не будете носити. Якщо речі якісь потребують ремонту, чесно, задайте собі питання, чи ви будете це ремонтувати. Можливо, вона у вас вже рік чекає на ремонт, то признайте собі, що ви не будете цю річ. Якщо е, ви розумієте, що це річ, яка е, вам дуже подобається, вона хорошої якості, але, можливо, трошки не співпадає по стилю, який ви зараз конкретно носите, чи може трішечки більша, менша, а чи може це копія, от дублікат, як ми говорили, речей, які ваші улюблені. Ці речі я пропоную відкласти в якийсь окремий пакетик і просто сховати їх від своїх очей, але поки не викидати, якщо ви, у вас є можливість їх зберігати. Якщо є якісь речі, які вписуються в ваш стиль, і вам шкода прощатися, але ну якось не можете ви однозначно сказати, що так, вони вам подобаються. Я особисто такі речі залишила собі для тестового періоду. Тобто я їх поклала в шафу і буду носити, як звичайно, протягом якогось часу, а десь дала собі місяць. Через місяць повернуся знову до цих речей і знову собі задам ці всі самі питання, і чи хочу я цю річ в результаті залишити в своєму гардеробі чи ні. А часто це речі, які ви не дуже носите, але вони от мають якусь сентиментальну вагу для вас.
Ем, я свої такі речі залишаю, ну, до тих пір, поки я не відчуваю, що окей, я готова з цим попрощатися.
Ось я розібрала купку можливо, вийшло таке. Оце я оцю все я складу і сховаю кудись до наступного сезону. Ці речі, з якими треба трошки попрацювати, катишки я поспробую поголити, десь треба пришити речі. Отут от я хочу пришити оцей хлястик, який заважає. Тут підкладка порвалась. Ну, коротше, це довести до ума одяг, і він вернеться назад в шафу. А це те, чому я даю ще один шанс. Це все речі, які вписуються в стиль, який я хочу. Є моменти, які я знаю, що не, неоднозначні. Це, наприклад, поліестерова блуза. І ще ось це от просто сентиментальні речі, я їх теж залишаю, я іноді їх ношу, хоч і рідко.
І ще, знову ж таки, у вас можуть бути цікаві відкриття. Я, наприклад, знайшла просто у себе в шафі буквально картинку із Пінтереста, яка мені подобається, в тому одязі, який я відклала, мабуть, бо я його майже не носила. Просто виявилося, що я трішки поправилась, спідниця на мені сіла вже нормально, і тепер мені подобається, як я виглядаю, і мені в ній зручно. Тому, якщо, знову ж таки, у вас є можливість зберігати речі, і я не раджу брати і просто все викидати, що вам не підходить по розміру і стилю. Мій особисто стиль змінюється от кожні, кожен рік, кожні два роки десь. Він в мене суттєво змінювався, мені хотілося чогось іншого. І при цьому раніше я дуже е, радикально до цього відносилася. Якщо мені річ не подобається, не підходить прямо зараз, все, я від неї позбавляюся, пофіг. І бували, звичайно, такі моменти, коли я думала, о, блін, у мене ж була ота, ота, оті от брюки, які були такі класні, але вони мені були трошки великуваті, я їх від них позбавилась, а зараз я би їх так носила.
Коротше, баланс наше все. От я і в пошуках.
Підсумовуємо, всі речі із категорії «можливо» в якийсь момент повинні перейти в категорію «чітко так» або «чітко ні». Питання, які можна собі задати для цього, ось тут. Так, від якоїсь частини речей ви, можливо, не готові позбавлятися, і вони попадуть в категорію або тестовий період, або просто відкладені кудись, де ви їх не бачите. Це нормально, але не попадайте в цю пастку, коли ви весь свій одяг отак от розподіляєте і, по суті, ні від чого не позбавляєтесь. Це не дасть вам відчуття взагалі полегшення і якоїсь зміни в гардеробі. Я, правда, відчувала і відчуваю, що коли ти виносиш от із дому речі, які більше не подобаються, просто дихати буквально легше стає, менше всякої ваги на плечах, і це те, чого ми хочемо досягнути. Тому, якщо є можливість, ну, чесно подивіться на, на свій гардероб і залиште тільки те, що ви правда любите і хочете носити. Ну і аналіз купки так. По-перше, я вітаю, це основа вашого гардеробу, це речі, які ви любите, які будуть вас підтримувати. Круто. Можна подивитися зараз а, на ці речі от, поряд, коли вони більше не розбавлені всякою фігньою, і коли ви можете сконцентруватися от, а, буквально на тому, що насправді у вас є, а не тільки робить вигляд, що у вас повна шафа. Як ви себе відчуваєте? Чи відповідає цей одяг вашим очікуванням, бажанням, чи це те, чого ви хотіли би від гардеробу? Чи ви можете всі ці речі носити один з одним, чи чогось не вистачає? Чи ви відчуваєте себе комфортно і вам не потрібно прати речі кожен день? Якщо ви розумієте на цьому етапі, що той одяг, який вам, у вас залишився, вам подобається, відповідає вашим вимогам, вашому життю, і вам його достатньо, він все з усім поєднується, прекрасно! Вітаю, ваш особистий ідеальний гардероб готовий. Це можливо, якщо у вас було досить багато речей, і якщо ви непогано знаєте себе і вже до цього, власне, досить з розумінням підходили до шопінгу. Якщо ця ситуація трішки інша, у мене, наприклад, інша. <laughs> Мені не вистачає деяких речей, і це не той настрій, який я хочу.
То я хочу більше такої насиченості кольорів. Мені не вистачає в низах якогось активного кольору.
То ми будемо продовжувати з, цей, з цим гардеробом працювати далі. Будемо визначати, аналізувати ті речі, яких конкретно не вистачає, які саме ці речі повинні бути, якого крою, матеріалу, кольору і так далі. Розбиратися, які саме речі впишуться в ваш існуючий гардероб, щоб вони ідеально все склеїли як клей, додали потрібних акцентів і зробили варіабельність ваших образів ще більшою, так, щоб ви могли носити все з усім. Але про це вже ми поговоримо в наступному відео. Якщо вам це актуально, залишайтесь. Дякую всім тим, хто додивилися сюди до кінця відео. Я вам дуже вдячна. Чекаю від вас коментаря, лайка або дизлайка, підписки, якщо вам це подобається. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви використовуєте ці питання і хаки, чи ні. Можливо, у вас є інші ідеї, поділіться з усіма, хто буде дивитися і читати коментарі. І для мене особисто це дуже важливо також, бо я хочу відчувати, що те, що я роблю, має значення і комусь допомагає.
Це мені величезна підтримка. Дякую всім, до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!